Навіщо на Пасху фарбують яйця? Шукаючи відповідь на це запитання, я переглянув досить багато різних джерел, звідки ж походить така традиція. Відразу хочу зазначити, що в Біблії про неї немає жодного слова. Найпопулярнішою є легенда про те, що Марія Магдалина принесла імператору Тиберію в подарунок яйця і розповіла, що Христос воскрес, в що він, звичайно ж, не повірив і сказав, що швидше яйце почервоніє, ніж хтось воскресне. І воно почервоніло. Є й інші легенди. І що Марія, мати Ісуса, фарбувала яйця, щоб розважати його ними, коли він був маленьким. І що на якомусь банкеті хтось не повірив в Воскресіння Христа, сказавши, що швидше яйця почервоніють і запечена курка оживе, і раптом так і сталося. Навіть розповідає, що сам Ісус роздавав крашанки зі своєї могили після Воскресіння. Але, як ви розумієте, всі ці історії дуже вже схожі на фейки. Щодо Марії Магдалини і імператора Тиберія, теж все виглядає не дуже логічно. Цей імператор помер у тридцять сьомому році нашої ери, буквально через декілька років після смерті і Воскресіння Ісуса. Потрапити на прийом до імператора простій бідній жінці було практично нереально, а християнство на той час вважалося просто юдейською сектою. Та й навіть якщо уявити, що така подія відбулася, про це б гуділи як мінімум усі християни. Але протягом десятиліть апостоли писали свої послання. У шістдесятих-сімдесятих роках були написані Євангелія, де описувалися події, пов'язані з життям, смертю і воскресінням Ісуса. Лука написав книгу «Дії апостолів». І ніде, жодним словом, ніхто не обмовився ні про яйця, ні про таку важливу подію, як проповідь самому імператору. Тож я схиляюся до більш реальних і логічних, хоча, можливо, не таких фантастичних і казкових причин появи у християнстві такого явища, як крашанки. По-перше, варто відзначити, що традиція фарбувати яйця була задовго до Воскресіння Ісуса. Наприклад, найдавніша керамічна писанка, знайдена археологами на нашій території, датується дев'ятим століттям, а це майже на сто років, за сто років до хрещення Русі. Яйця для язичників були символом сонця та народження нового життя. Історики свідчать, що в дохристиянський період червоні яйця фігурували на святі весни і були присвячені богу сонця Ярилу. Е, приблизно так само сприймали яйце ще стародавні єгиптяни й перси, які теж мали звичай фарбувати яйця та їсти їх під час своїх свят. Перси оспівували яйце у своїх священних піснях, е, а ще у них теж був звичай фарбувати яйця, робити крашенки. Е, крім того, у своїх храмах вони тримали ще й литі або витисані з каменю яйця як символ усього, що народжується. Тож це винахід далеко не християнський. А історія про Марію Магдалину і Тиберія вперше з'явилася приблизно у десятому столітті, як бажання тогочасних християн виправдати традицію, яку просто списали у язичників.
Тож, як висновок можу сказати так: крашанки, писанки – це красиво, цікаво, але, на мою думку, це не може бути релігійно. По-перше, фарбовані яйця ніяк не пов'язані з Воскресінням Христа. А по-друге, традиція їх створення таки релігійна, але виходить із нехристиянських вірувань, до яких Бог ставиться досить негативно. Тому як мистецтво – прекрасно, як релігійний обряд – не рекомендую. Але знову ж таки, вирішувати вам.